The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already.
Доброго дня, мене звуть Ольга, я заступник голови благодійного фонду «Україна – це ми». Е, На базі нашого благодійного фонду створений реабілітаційний центр «Наслідки війни». Е, Наразі для мене є великою честю запросити Черненко Дениса, позивний «Єврей», котрий є членом нашої команди. Один із видів нашої реабілітації є спортивне веслування на ялів. Сьогодні хотілося б більш розширено висвітлити цей вид реабілітації, тому Денис погодився до нас сьогодні завітати. Просимо любити, <laughs> жалувати.
Доброго дня.
Денечка, скажи, будь ласка, якщо це зручно, якщо можна, хотілося б, щоб ти коротко розповів про випадок, котрий якби стався під час твоїх, під час твоєї служби.
Служил на Запорожском направлении в Национальной гвардии, бригаде «Карадах». В декабре месяце прошлого года на боевом задании была тяжелая обстановка боевая, оторвало ноги. В общем-то, был сброс с дрона. Группу мою раскрошило все, и мне оторвало ноги. Пацаны погибли мои. Выжил со мной еще один человек со смежного батальона. Вот так. Вот такі наслідки війни.
Це наслідки війни. Да, це ще Деня дуже скромно розповідає, оскільки бачили відео його з Ютуба, дуже знаменитий блогер, все це висвітлював, брав у Дениса інтерв'ю. Дуже рекомендуємо переглянути. Перегляньте по можливості. Скажи, будь ласка, як ти дізнався про наш реабілітаційний центр? Яким чином, яким способом?
Дізнався від хлопців, від побратимів з, з госпіталя, які вже у вас були до мене і сказали, що є такі, є такі заходи на ялах. Я, да, сразу сказали, что свежий воздух, компания классная, общение, там все привозят, увозят всю организацию.
Тобто є рекомендація, да, вже є?
Ну, как, конечно, я же моряк в прошлом, мне это все близко.
І вирішив, чому ні, да?
Захотелось на воду.
Чому не спробувати?
Очень захотелось на воду, в лодочку, конечно.
Тем более, как я узнал именно вот э, за эти ялы, что это копия наших исторических казацких лодок, чаек.
Так, так.
Уменьшенная лодка со спортивной начинкой, ну, конечно.
Шість, да.
А мы все патриоты, поэтому, конечно, очень захотелось попробовать.
Це дуже круто, що ти наважився, завітав. Дякуємо добрим людям, котрі порадили.
Вам дякуємо, що ви
Дінечка, скажи, будь ласка, чи змінилось твоє життя після того, як ти до нас потрапив? І якщо так, то яким чином? В яку сторону?
в активну сторону. <laughs> Дуже, дуже активне почалось життя в мене. Если до этого я только так в госпитале находился, там мог домой от- от- отпускали, вот самая радость была. Был очень замкнутый на самом деле.
Замкнуто.
Да, конечно. А сейчас чувствую, что вот уже намного легче. И с пацанами с такими же, как я, с такими же травмами и похуже. И мы все это преодолеваем. Адреналин вырабатывается, разгрузка идет. Все очень хорошо. Мне очень нравится.
І дуже допомагає, да, цей командний дух, що хлопці разом.
Да, помогает, да, что мы все вместе, да, что мы это преодолеваем, что вот никто не сдается, никто не падает у нас в отчаяние за счет этого. Потому что очень легко упасть в отчаяние. А когда мы все вместе это преодолеваем, конечно, чувствуется сила за собой.
Так, це дуже допомагає, тому що поодиноко, якби ветерани, котрі мають інвалідність, дуже багато побутових перетинів, що там не можуть добратися, не можуть приїхати, нема кому, супроводу немає, тому дуже багато людей в цей момент замикаються. Тому якби оця концепція родинної, спортивної та дружньої реабілітації, я думаю, що вона допомагає таки об'єднати колектив, да, цей командний дух, скажімо так.
Да, я даже сказал бы, что она лучше работает, чем терапия с психологом.
Що...
Намного лучше. Оно более эффектно. Мы сели, поговорили, у, к- у нас схожие проблемы, у нас общее прошлое тяжелое, непростое.
І, і дуже мені так, от я зі сторони дивлюсь, дуже подобається, як ви е, з емпатією один до одного відноситесь. У того там хлопця немає, наприклад, правої верхньої кінцівки, так, цього садимо на лівий борт, цього садимо на правий борт, тобто цей дух побратимства, командності, всі один до одного емпатичні, розуміють проблеми один одного, тому це, ну, кру- круто виглядає <laughs> насамперед.
Да. И мы чувствуем, что мы команда, мы уже чувствуем, что мы команда, что мы семья, что это даже больше, чем это, как спорт.
Так, так. Да, да.
Это не просто спорт, это уже как образ жизни такой.
Дінечка, підкажи, будь ласка, які враження у тебе від участі от в нашому реабілітаційному центрі?
Ну, вражень багато.
<laughs>
Но, честно говоря, мне вот нравится вот даже свое участие, то, что я уже могу своим примером уже кого-то подбодрить.
Да, насамперед.
Вот, рассказываю сам уже за ялы, за нашу греблю. Говорят, вот парня встречай в госпитале, давай к нам на греблю. Да как я, какая гребля у меня, как я туда попаду в ту лодку?
Угу.
А как я попадаю?
Да, да.
У меня тут прекрасно попадешь, и да, а как я буду гребсти?
Починаються ці побутові клопоти, да.
А если я выпаду?
Угу.
Показывай, что бояться здесь нечего, и пацан, да, то есть вот ты войну прошел, там не боялся, а здесь в лодку, да, и да, ты, да, могу приехать, даже вот мне нравится, что я все-таки переоборудовал себе машину, я с двойной ампутацией езжу за рулем, я приезжаю, показываю своим примером, да.
Да, да, да. Це інтеграція в цивільне. Да, це дуже круто. Насамперед, насамперед, це дуже велика допомога для нас, тому що, ну, по-перше, ну, без, якби там скромність, нескромність, все одно, коли пацани чують, там, що у нас Деня займається, єврей, вони, а що Деня у вас? Так, у нас, окей, тоді ми будемо. Так Деня ще й особисто у нас умудряється приїхати, пацанів забрати.
Да.
І, і до речі, дуже круто от з такими адміністративними, господарчими питаннями. То весла відремонтувати, то те, то, то, ну, якби, дуже ти нам допомагаєш. Так що, окрім спорту, ще й якби ці всі адміні...
Но хотелось, да, хотелось бы полезного побольше делать для этой организации, развить ее, чтобы и нам помогать, чтобы уже стали, чтобы мы стали, чтобы у нас все получилось, конечно.
питання. Ну і для пацанів наших героїв, якби теж це і для них приклад, щоб вони підтягувались, адаптувались, соціалізувались, спорт і оцей командний дух, так що...
Оно ж получилось, понятно, в стране война, сейчас все силы на військовых, н- которые на нуле. Но стали, дело в том, что стали забывать пацанов, которые уже отвоевали и попадают в госпиталь, и он сразу становится никому не нужен. И он, вот я хочу, чтобы мы были все такой семьей, чтобы не было, чтобы никто себя не чувствовал ненужным после того, как он это прошел.
Угу. Да.
Особенно с ранениями, когда тяжелыми, они замыкаются, хлопцы.
Це дуже важливо, і навіть те, що е, наш соціум не знає, як себе вести.
Очень.
Тобто хтось відчуває емпатію, але він якось е, соромиться підійти, сказати, там, чим можемо допомогти. Да? Кожний біжить по своїм побутовим клопотам, у когось робота, у кожного свої пріоритети. І е, наші герої якби як за бортом залишаються. Тобто, по факту, да, тому це, це дуже важливо, і ми тобі дякуємо <laughs> за те, що ти такий дотичний.
Ну, по факту так и есть. <laughs> Я вам дякую дуже.
Скажи, будь ласка, як члени твоєї родини відносяться от, до твоєї спортивної кар'єри <laughs> і діяльності?
Ну, Они счастливы, что у меня это появилось.
Да.
Что они видят, да, как у меня глаз, г- глаза горят, когда тренировка, как я туда лечу, и я это нравится. И малый мой сын хочет очень тоже заниматься уже. Я думаю, создадим сейчас еще команду дети ветеранов. И у нас сильные дети, дружины, жінки, конечно.
Да, так, це дуже важливо. Дружини, жінки мілітарі, дітки мілітарі, все от, це дуже важливо.
Да. Тем более мы же в таком регионе живем, что нам надо ходить по, на воде. У нас все, у нас все есть тут для этого.
Морські багатоборства. Федерація морських багатоборств. Ми співпрацюємо, благодійний фонд на підставі меморандуму договору про співпрацю з Федерацією морських багатоборств. У нас є в наявності в нашій матеріально-технічній базі веслувально-вітрильні шлюпки, котрі мають спеціальний концепт, і наші хлопчики з інвалідністю, з відсутністю обох кінцівок, різні ситуації мають можливість займатися спортом, розвивати. Почитайте, якщо є така можливість, базу стосовно позитивних результатів, котрі впливають на організм і фізику на, на, нашу, тому це, це дуже корисно. Так що і, і, і дружину підтягую, і дітей, і, і, і пацанам всі рекомендуємо. Приєднуйтесь, тому що це, окрім спортивної реабілітації, це ще є родина і дружня. Так що це дуже круто. Дінь, скажи, будь ласка, як тобі атмосфера, от сама атмосфера на заході?
Ну, атмосфера такая, как будто мы знаем друг друга всю жизнь. И лучшие друзья, и даже вот никто никогда даже как будто ни с кем не ссорился, и слова плохого не говорил. Атмосфера идеальная.
І насправді от є е, жіночий світ і є чоловічий світ.
Идеальная атмосфера.
Да? У жінок якби завжди все такі, як тераріум кажуть, жіночий колектив.
Ну, немножко, да. <laughs> По правде, да.
Да? І е, дуже круто от мені зараз знаходитись в цьому на вісімдесят відсотків в чоловічому світі. Це і дух побратимства, свій гумор, свої жарти, свій гон, да, так <laughs> сказати.
Да.
Тому, ну, так, так.
На одной, мы очень на одной волне.
І навіть там музика, хто хоче трошки відокремитись, пішли порибалили, трубочку запалили, тобто свій шарм, да, певний.
Да. Да. Так и есть.
До речі, ти завів цей шарм з трубкою, треба якось...
Ну, я же ж старый моряк.
<laughs>
<laughs>
А яка, от, на твою думку, атмосфера от серед ветеранів між собою?
И среди, в нашей организации.
Так, так, от немає...
Ну, я вижу, что вот хлопцы тоже вот, кто вначале приходит, он так присматривается, присматривается, и, конечно же, все, как каждый становится, кто приходит второй и третий раз, становится уже членом семьи.
Угу. Угу.
Да, и тоже я смотрю, что очень...
Ну, я теж так трошки хвилювалася, що, може, та я там був на передовій, на нулі, а тобі, а тобі тільки там десь...
Мы делаем вот в виде...
Тобто ти, ти не на нулі, ти десь там відсиджувався. Думаю, зараз почнуть жару давати <laughs> між собою.
Нет. Мы очень уважаем. Ты же видишь, как мы уважаем друг друга очень.
Да, да, да. Да, молодці.
Мы каждый друг друга гордимся друг другом, потому что понимаем, что у каждого был очень непростой путь. И мы все, на самом деле, с этими ранениями тяжелыми, это мы все счастливчики. Раз мы живы, это мы счастливчики. На самом деле, это нам очень повезло, что мы еще вот так отделались.
Да. Що є така можливість, що Господь дозволив, да, ще якби.
Да. Да, я считаю, что щедрый Бог мне еще оставил вон второе колено, и все отлично.
Угу. Да. І життя триває. Спорт, сім'я, подальші плани, амбіції.
Да. Амбиции огромные, и будем добиваться цели поставленные.
<laughs> Скажи, будь ласка, яку ти от мету наразі бачиш, от те, що ми якби ту базу, яку ми маємо наразі, що потрібно вдосконалити, що потрібно прогресувати і до чого, якби те, те, що не прогресує, те деградує, правильно?
Ну, так точно.
Тобто, от яка, на твою думку, мета, щоб ми оцей рух надалі якби розвивали і щоб це було не в якості групи здоров'я, да, прийшли, повеслували, пішли далі. Тому що, ну, я вже казала, що спортивна реабілітація – це тільки один із видів програм, котрі якби є в наявності в реабілітаційному центрі. Там є дуже багато, всі, всі їх якби можна побачити на сайті, тому е, яким чином весь цей ветеранський рух, котрий е, якби створений е, благодійним фондом, якби наразі фінансується благодійним фондом, але е, головні діячі тут е, ветерани, котрі мають інвалідність, або люди, котрі постраждали внаслідок війни. Тобто, яка мета, що ми маємо робити і до чого ми маємо рухатися?
Но наша мета, на нас должны обратить внимание наша держава. Держава повинна займатися ветеранами. Мы должны построить очень хорошую базу реабилитационную, не- где люди могли бы не просто ре- реабилитацию проходить, а приехать даже ветеран со своей семьей отдохнуть, чтобы там были отличные условия для проживания.
Зараз це дуже модне слово хаб, да? Створ-, створюється хаб, але не бюрократами, а безпосередньо ветеранами, да?
Ну, так и должно. М, Конечно, и безпосередньо ветеранами, для ветеранов.
Котрі <laughs>
И хотелось бы, чтобы именно в нашем хабе работали исключительно тоже ветераны и получали зарплату, чтобы мы не стояли с протянутой рукой, чтобы были дос- э, у людей зарплаты, чтобы ветеран себя чувствовал достойно после окончания войны, и он занимался делом.
робочі місця, тобто
И, в- и чтобы они к нам подтягивались.
конкретно на бюрократичному рівні створюється там комунальний заклад, е, котрий там очолює ветеран, правильно?
Так, то, вот именно такое видение.
Людин,
Комунальний заклад, який очолює.
котрий створює штатний розпис, котрий знає, що там для спортивної реабілітації потрібна ставка тренера, одна, дві, в залежності скільки механізмів, скільки шлюпок.
Да.
Тобто розвиток спорту, е, котрий буде поєднаний з бюрократією, котрий буде фінансуватися, е, робочі місця будуть займатися безпосередньо ветеранами, котрі розуміють потреби один одного, що потрібно, для кого потрібно.
Да.
Е, Далі це с-, е, як, е, робоча, да, реабілітація, тобто, е, м, перекваліфікація вже з урахуванням можливостей. Е, Далі це у нас ідуть соціальні виплати, щоб був юрист, котрий зможе хлопцям безпосередньо допомагати, казати, які виплати, що він.
Обов'язково юрист, свій штатний психолог, масажист. У- Очень, да, конечно.
Масажист дуже важливий, да? Ти вже відчув на собі, як після, після того, як забиваються мишці, да?
Дуже. м-
От у нас скільки
Да, у- начинаешь ходить на протезах, костылях, меняется походка, идет нагрузка на позвонки, меняется м, осанка. Очень нужен массажист, очень. К- ус- е, Який, і- який має е, опыт з пораненими.
кваліфікований. Кінезотерапія, тобто зараз... Угу.
Ну, к нам нужен все-таки.
І знову ж таки, це має бути людина, котра дипломована, розуміється, вже пройшла певний досвід.
Да. Да.
І щоб це була штабна людина, котра знаходиться безпосередньо в, в колективі, правильно?
Да, так как на войну ушли люди всех профессий, я думаю, что есть уже и ветераны-массажисты, и все любых профессий.
Сто відсотків, да.
Да, конечно.
Реабілітологи, кінезотерапевти, масажисти, гідромасажі.
Да.
І тим паче, що е, якось хаотично, да, наразі, в- начебто виділяються кошти, держава намагається якби їх <laughs> притулити <laughs> скажімо так, адаптувати по, по, по різних бюджетах.
Да.
Але чомусь ці бюрократи зараз не дають можливість от безпосередньо хлопцям розібрати, що для них пріоритетніше і важливіше. А, а, або їхати на змагання, да, наскільки от ти вже відчув, да, побувавши, якби ти в Южному, да, у нас на чемпіонаті України.
Ну, да.
До речі, хлопчики у нас е, вперше в Одесі введено ветеранське адаптивне веслування. Ми його започаткували. І е, вже з квітня місяця хлопці були і в Києві, і в Черкасах, і у нас в місті Южному був чемпіонат України. Насамперед це дуже важливо, тому що це як позитивний адреналін. Для хлопців дуже важливо готуватися. Дуже важливо не просто прийти, як я вже повторюсь, група здоров'я, да, що ти провеслував, зібрався та пішов, трубочку закурив <laughs> і пішов додому. А це такий певний стимул, да, що порвати, там, порвати команду з того міста, порвати команду з іншого місця. Тобто, щоб це все-таки зглянулись і Міністерство молоді та спорту, котре наразі навіть системи оцінювання не може для себе створити для адаптивних спортсменів. Хлопці виступили на чемпіонаті України і розряди їм чомусь не можуть присвоїти, тому що немає такої системи. Це в країні, в котрій третій рік війни. Тому зараз пацани наші позаймали перші місця, вибороли поїздку до чемпіонату Європи, котрий буде з вісімнадцятого по двадцяте жовтня проходити в Греції. І знову ж таки, як ворожою мовою кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тобто хлопці виїжджають на власному ентузіазмі. Тому дуже хотілося б, да, Денечка, таких ініціативних пацанів, котрі будуть рухати цей процес, котрі будуть...
Да. Расшевелят, помогут все это продвинуть, добиться.
Так, так, так. Тому що, ну, насамперед держава якби намагається, є міжнародні фонди, котрі це все роблять, тому потрібно, от, щоб воно все було направлено чітко, безпосередньо, безпосередньо на пацанів, котрі цього потребують, котрі якби своє здоров'я вже віддали на благо нашої країни, за що ми дуже вам всім вдячні, тому будемо рухати процес, правильно?
Действительно, это надо сделать. Да, в нужное русло, конечно. Да. Да. Хлоп, хлопці дуже хочуть займатися.
І скажи,
Треба, треба. Раз хлопці хочуть, ветерани хочуть.
рухатись, рухатись, інтегруватись, щоб у нас не бюрократи, як раніше, пам'ятаєш, після Другої світової, ти криса тилова, да?
Да. Ну, я це так не, сильно, не дуже пам'ятаю, малий був. <laughs>
Та фільми показували, це, це ж нас пічкали, пічкали в школі цієї літератури.
Ну да, да, круто.
Ти криса тилова, коли людина прийшла, да, там, з без кінцівки або без двох, Або ці осколки, котрі постійно людина має бути в тонусі, там підкачувати, там навпаки не докачувати, щоб той осколок нікуди не потрапив. Ну, тобто це таке, от, ну дійсно, скільки, да, пацанів, після восьмої, дев'ятої контузії, начебто йде махіна, да, здоровий, Бага...
Да. Ну, это только внешне. А так уже здоровья же нету, да.
Да, але це тільки зовнішнє, здоров'я немає. Таких, ну ти сам вже бачиш, скільки їх, да, начебто сідає такий амбальчик, а вже те не може, це не може.
Да.
Тут, тут, тому це, це дуже важливо, щоб саме такі люди наразі брались і цей рух вели, правильно?
Да.
Скажи, наскільки, от, якби в доповнення попереднього питання, наскільки ти от вважаєш важливо створення таких центрів, фінансування таких центрів за допомогою державних коштів?
Ну, це дуже, дуже важливо. Даже есть вот такой м, немного далекий к этому вопрос. Вот чтобы общество не разделялось на тех, кто воевал и не воевал, потому что я вот уже чувствую, что идет такое разделение.
Угу.
Ты не воевал, а я воевал. М, э, Для этого ветераны должны себя вот тут вот в тыловых городах, которые, где война не чувствуется, они должны себя, а, они должны себя чувствовать э, не брошенными, да, что он чувствует, что их уважают за это, что это как-то, ц- что это ценят, то, что вот на такой подвиг люди пошли, отдали здоровье, жизни, жизни отдали свои.
Котли, да, як кажуть? <laughs> Одеський котел. Угу.
А, Вот если здесь будет у нас вот поддержка, и мы все вот действительно нам помогут развиться в этом всем, у нас и не будет такого разделения в обществе, потому что мы будем знать, что это все тоже достойные люди, и каждый находится на своем месте.
Ну, да.
А если люди не воюют и, и никак не хотят помочь даже вот ни, ни военным, ни ветеранам, это уже будет разделение. Чтобы его не было, мы должны объединяться и, и идти шагать.
Ну, да, да. Нічого не, ці тригери нікому не потрібні, да, крайнощі.
Да, да, по- конечно.
Тобто все має бути збалансовано.
Да, да, и, и-
Тобто і ті, хто воював, якби не принижувати гідність, да, тих людей, котрі якби не були на фронті, тому що вони відчувають якусь там потребу ще, або, не дай Боже, ущербність, да, чи ще щось.
да, конечно.
Тобто це, це має бути збалансовано. Тобто люди, котрі, наприклад, займались там бюрократичними моментами або по якимось іншим причинам не приймали участь в бойових діях, щоб вони були дотичні, емпатичні до тих людей, котрі якби приймали цю участь, котрі захищали нашу країну, нашу державу. І все так збалансувати, щоб, як кажуть, і вовки були ситі, і вівці були <laughs> живі.
Да. Звичайно.
Скажи, будь ласка, які в тебе плани на майбутнє? Що ти собі там нашифрував вже?
М. Хочу прожить, сколько мне Бог дал, очень счастливо. Хочу что-то очень полезным заниматься вещами, раз я жив остался. Какие-то на меня у Бога планы есть.
Сто відсотків.
Хо- Хочется не подвести.
<laughs> Бо судячи з твоєї історії, то так тебе.
Да, не подве- не подвести высшие силы, раз они мне это доверили, еще мне п- пожить.
Буду заниматься. Конечно, ветеранами, побратимами, по-другому себя уже не вижу.
Тобто ти бачиш, да, оце як мету
Все, это моя семья, я настолько им доверяю, у меня... Вот теперь я точно знаю, что у меня есть стопроцентные люди, которые меня никогда не бросят и всегда помогут. Всегда помогут настоящие друзья, которых раньше на самом деле не было до войны.
в такому, да, цивільному житті, так, щоб
Да, не было, не было. Это, получается, были просто товарищи.
це такий рівень свідомості прокидається, да, при таких стресових ситуаціях.
Да, да. Да, конечно.
Дінечка, яка мрія у тебе?
Чтобы закончилась война. Чтобы хлопцы все вернулись домой. Больше, больше мечты нету на сегодняшний день.
Така центрова, цільова.
Да.
Амінь, хай вона збудеться сто відсотків. І скажи, будь ласка, що б ти хотів передати нашим захисникам, нашим героям, котрі от наразі теж якби мають певні поранення, котрі привели до інвалідності, наприклад, що б ти їм порадив? Я думаю, твоя думка важлива.
Да. Ну, во-первых, э- держаться, держаться, конечно, хлопцы, те, кто еще сейчас на нуле, им держаться, врага не пускать. Тот, кто уже получил поранення, он должен понимать, что ему, значит, тоже ему повезло, раз он живой, он был в очень опасном месте. И это его цена, чтобы уехать домой. Он свой долг уже выполнил. Он пусть возвращаются домой, залечивают раны и занимаются дальше семейными своими жизнями, поднимать Украину, детей и тому подобное.
Не дивлячись ні на що, ні на які обставини, просуватись, просуватись, оновлення, відновлення і просування.
Ни на что, нет, нет, конечно. Просуватись и знать, что, да, просування, да, у нас на самом деле хорошая же медицина в Украине.
Да?
Вот я по себе могу сказать, что я даже не, не ожидал, что настолько хороший у нас уровень хирургов, он, психологи работают, вообще по медицине вопросов нет.
Угу.
Пока не доходит дело, конечно, до В Л К или <laughs> ПСЭКов, да, до бюрократии, опять же таки, да.
До бюрократії, да, цієї.
А то вообще так все хорошо, людей не бросают, всех, всех лечат, всех ставят на ноги, кто...
Безвихідних ситуацій не буває.
В общем-то, не бывает.
Ну, мені, мені, звісно, якби я тут не можу, бо,
У нас с нами в Яле люди гребут с одной рукой, слепые.
да. До речі, у нас сліпий людина, да, без зору, супер, він на відчутті так працює.
Слеп... Человек лишился на войне зрения, да. Парализованные, две, две ноги парализованные человека. Никто не сдается, никто не отчается.
Парез спини, да, теж ж він.
Да, садимся, пьем кофе, смеемся, радуемся. Я всегда знаю, что позитив идет на самом деле изнутри от человека. На любую ситуацию можно смотреть по-разному. На любую.
Я себя чувствую, даже с этими ампутациями, я себя чувствую полноценным, счастливым человеком.
Добрались до третього поверху ресторану на іменини.
Мы бы на шестой зашли.
Перемога.
<laughs> Мы на шестой.
<laughs> Перемога. Тобто, да, я ж чому і кажу твоя порада, бо якби не мені демагогії з цього приводу розводити, якби слава Богу нашим захисникам, що ми маємо можливість тут сидіти після спортзальчику.
Да.
Дуже-дуже дякуємо, хлопчики, вам. Дінечка, ми тобі дуже вдячні за те, що ти погодився сюди прийти, дати інтерв'ю. Такий спікер у нас знатний. Так що дуже ми дякуємо, хлопчики, ми вас всі, ми вас всіх чекаємо.
<laughs> Вам спасибо.
Дуже вам вдячні.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!